Біль в зоні голови, обличчя, шиї та грудини являються одними із самих найпоширеніших в світі. Давайте зараз з вами докладно розберемося в симптомах, проблемах і чому взагалі це трапляється, які можуть бути захворювання і в чому саме причина. Ну що ж, погнали! Грудинно-ключично-соскоподібний м'яз шиї. Функція і кріплення. Починається двома ніжками від ручки грудини та грудинного кінця ключиці. М'язи спрямовані вгору до соскоподібного відростка скроневої кістки та верхньої каркової лінії. При односторонньому скороченні нахиляє голову в свій бік, повертаючи підборіддя у протилежний бік. При двосторонньому нахиляє голову назад, допомагає підтримувати стабільне положення голови під час рухів нашого тіла. Це дуже важливий м'яз, і від тригерних точок, які формуються в ньому, дуже широкий спектр негативних і болісних симптомів. Симптоми. Пункт 1. Відбитий біль або відчуття болю. Пускові точки в ГКС не віддають біль в самий м'яз, що робить його схованою проблемою. Точки можуть стати причиною безболісної ригідності шиї, не даючи випрямити голову. Пускові точки в грудинному відгалудженні викликають біль глибоко в глазному яблуці, в язиці при ковтанні і головні болі над очима, за вухом і в маківці. Вони грають роль в розвитку болю скронево-нижчещелепного суглобу і сприяють стійкості тригерних точок в м'язах щелепи. Іноді біль з'являється в задній частині шиї. Фронтовий біль вже являється признаком наявності тригерних точок в ГКС. Єдиний напрямок відбиття болю вниз – це верхня частина грудини. В деяких випадках біль з'являється з однієї сторони обличчя, що нагадує невралгію трійчастого нерва. Біль в області щоки легко сплутати із синуситом. Тригерні точки в ключичному сплетінні являються причиною глибокого болю в вусі і в задніх молярних зубах. Біль в області лобу може віддавати біль в протилежну частину голови. Другою особливістю в ключичній частині м'язу це те, що вони можуть провокувати головокружіння, нудоту або змушувати похитуватись і падати. Несподівано може настати непритомність. Запаморочення може тривати години, дні або декілька неділь. Часто ставлять діагноз хвороби вертиго або хвороби Меньєра, і пацієнти знаходяться в цьому стані все життя без надії на лікування або пояснення. Пояснення в теорії міофасціального болю в тому, що різниця в напрузі м'язів впливає на положення голови, що в свою чергу впливає на орієнтування в просторі. Лікар Джанет Тревел вважала, що тригерні точки в ГКС слугують прихованою причиною падінь та ДТП.
Вважається, що це можна пояснити відбитою напругою в мілких стрімовому м'язі і м'язі напружувачі барабанної перетинки, котрі прикріплені до таких же мілких кісток внутрішнього вуха. Напруга в цих м'язах може порушувати вібрації внутрішнього вуха. Якщо проблема в пускових точках, то масаж щелепних м'язів та ГКС поверне нормальний слух. Тригерні точки в грудинному сплетінні викликають туман і подвоєння в очах. Очі іноді красніють, починається сльозотечіння і з'являється виділення із носу. Ці пускові точки служать причиною опускання очного повіку із-за відбитого спазму колового м'яза ока, який може викликати сіпання ока або повік. Під час читання текст на сторінці пригає. Четверта група симптомів включає хибне сприйняття підіймання ваги, холодний піт на лобі і надмірне виділення слизу в синусових пазухах, порожнинах носа і в горлі. Із-за своїх функцій в ГКС можуть виникати пускові точки в результаті положення голови, котре підтримує в м'язі в стані скорочення. Особливо шкодить тримати голову, отклонившись назад, якщо цього потребує робота зверху. Систематичний сухий кашель можна зупинити, масажуючи грудне сплетіння поблизу грудинного кріплення. Безперечно, виникнуть проблеми і в випадках, якщо по різним причинам вам необхідно тримати голову повернутою в одну і ту же сторону. Тригерні точки в нижній половині тіла часто порушують позу людини в такій степені, що м'язи шиї знесилюються, намагаючись компенсувати цю ситуацію. Один раз піднявши надмірну вагу, ви можете сильно напружити ГКС. Міофасціальні симптоми, які з'являються із-за удару під час ДТП, іноді тривають роками. Серед інших чинників – тугий комірець, коротка нога, вигин хребта, емфізема, астма, хронічний кашель, гіпервентиляція, емоційний стрес і звична напруга м'язів. Допоміжна функція м'язу – підняття грудини під час вдоху, тому грудне дихання витрачає можливості ГКС. Інформація взята із книжок «Анатомія м'язів» Ст. Чорнокульський, «Тригерні точки» Клер Девіс та Ембер Девіс. Я, як масажист-реабілітолог, підтверджую та доповнюю цю інформацію, а також перекладаю на українську мову. Формування сценарію, тексту, запис відео і монтаж потребує багато часу і моїх старань. А від вас, друзі, я хотів би отримати лайк, щоб ви написали коментар і поділились зі своїми також друзями цією цінною інформацією. Тільки разом ми зможемо змінити цей світ в кращу сторону і знайти істину. В наступній частині ми навчимося робити самомасаж і масаж ближньому. Дякую за увагу і підтримку.